Слава Богу, брати і сестри.
Слава Ісусу!
Я дякую Ісусу, що ми сьогодні живі, здорові, і Він нам допоміг до цього місця. Ми зібрались тут, в Домі Божому, для спілкування і для зустрічі з Ним. Одного разу Давид сказав такі слова: «Радію я, коли мені сказали, ходімо додому Господнього». І сьогодні дійсно, ну, моє серце радіє, що я є в Домі Божому, а не десь в іншому місці. І я надію, що кожен із нас, він йшов сюди з таким поривом, ну, хотів зустрітися з Богом, хотів почути щось від Бога. І сьогодні я хотів би трошки поговорити на, ну, таку тему, як вдячність. Наскільки важливо нам дякувати нашому Богу. І відразу ж, в першу чергу, я говорю це до себе, ну, це стосується мене. І хотів би задати запитання, наскільки часто я дякую, ну, як часто я дякую Богу. Чи я дякую Богу тільки тоді, коли в мене все добре, Бог дав мені відповідь на моє питання, я йому подякував і все на цьому. Чи я дякую йому тоді, коли от приходжу в Дім Божий в неділю на домашку, коли всі моляться, я тоді дякую Богу, ну, за той тиждень, який я прожив. Або є ще, коли в мене все добре, і я настільки вже звик до того, що в мене в житті все добре, благословіння постійно, постійно в сім'ї все добре, ніхто не хворіє. І я вже до цього звик, що я вже й забуваю дякувати Богу. Тобто, ну, наче це так має бути. І ще є один момент, коли, навпаки, в мене в житті все погано, куча проблем, переживань, багато випробувань. І чи тоді я дякую Богу? Чи, ну, взагалі можливо дякувати Богу в такій ситуації? 1 Солунянам 5:16 написано такі слова. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така воля Божа на вас в Христі Ісусі. Взагалі, моя думка така, що християнин, справжній християнин, він не повинен шукати причини в кожному дні для того, щоб подякувати Богу. В нас в житті як? Нам хтось зробив щось приємне, чи хтось щось сказав приємне, ми тоді дякуємо. Просто так підійти і сказати дякую, ну, якби ми такого не робимо. Але в нашому духовному житті все навпаки. Є дуже одна важлива причина, яку кожен християнин знає, за що він повинен дякувати нашому Богу.
І цей вірш добре знають усі. Ось його прочитаємо, Івана 3,16. «Так бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне». Ісус Христос, будучи Богом, прийшов на цю землю, принизив себе, взяв гріх кожного із нас, помер на хресті, дав нам спасіння і дав нам вічне життя. І дав Він спасіння від смерті. Якщо читати далі, Римлянам 3:23, там написано: «Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави». А якщо ми знаємо, заплата за гріх – це є смерть. І кожен з нас, він уже повинен був би померти. І не один раз. Але Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, і Він спас нас від всіх гріхів. І Він спас нас від смерті. І за що ми повинні дякувати Йому? І дякувати не один раз в неділю, а дякувати кожного дня, кожного ранку, коли ми просинаємося. Дякувати Йому за те, що Він зробив для нас. Ще один вірш я хочу прочитати. Написано в Псалмі 136, перший, другий вірш, і каже: «Дякуйте Господа, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя». І сьогодні ми тут зібралися не тому, що, ну, ми своїми силами встали, своїми ногами прийшли. Якби не Бог, ми б цього не зробили. Бог дав нам життя, Бог дав нам руки, ноги. Бог сьогодні зробив так, що ми проснулися живі, здорові. І ми прийшли завдяки Йому сюди, на це місце. І по милості Його ми сьогодні можемо тут зібратися, спілкуватися, мати зустріч з Богом. А також Його милість проявляється до нас в тому, у нас непрості часи зараз, війна в країні. І багато, як і віруючих, так і невіруючих людей вже немає в живих. Хтось залишився інвалідом на все життя. Хтось змушений втікати, переселятися, свої домівки покидати. Хтось залишився вдовою, хтось сиротою. А ми сьогодні зібрані тут, в прекрасному місті. Всі прекрасно одягнені, маємо домівки, кришу над головою. Маємо все, достаток, хліб до хліба.
Слава Богу.
І за це ми повинні дякувати також. І не тільки один раз в тиждень, чи коли ми на домашку приходимо, а кожен день. Написано Робіть це постійно, так? Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля на вас в Христі Ісусі. Якщо з цього віршу ми візьмемо це, так робити повинно постійно, тобто цим жити. Це має бути наша форма життя. Так як ми кожен день встаємо, нам треба поїсти, нам треба одягнутися, піти на роботу, ми це повинні робити. Так само в нашому духовному житті ми повинні в цьому жити, постійно робити. Це радіти, постійно молитися і дякувати Богу за все. І знаєте, дуже легко дякувати, коли все добре. І це дійсно так. Ну, коли тобі роблять приємно, в тебе такий настрій піднесений, ти дякуєш, тому що, ну, як тут не подякувати? А якщо приходить якась біда і горе, як ми ведемо себе тоді? Цар Давид дуже багато в своїх псалмах, він звертається до Бога з потребою. У нього, ну, дуже багато було складних і таких ну, важких моментів в житті. І він завжди звертається до Господа в молитві і завжди дякує. Він завжди хвалить Бога за те, що Бог, він є справедливий, Бог є він вірний, і він завжди виходить на зустріч Давиду. І <clears throat> він говорить в псалмі, зараз я прочитаю. Псалом 136. Ось, так. А ось Псалом 27. Він в ньому звертається, що до тебе я кличу, Господи, скеле моя, не будь же безмовним до мене, бо коли ти замовкнеш до мене, я стану подібний до тих, що сходять до гробу. Почуй голос благання мого, як я кличу до тебе. Коли руку свою я підношу до храму святого Твого, не хапай мене з грішними і тими, хто чинить безправство, хто плете своїм ближнім про мир, але зло в їхнім серці. Віддай їм за їхнім учинком і за злом їхнім учинків, згідно з ділом їхніх рук ти їм дай. Верни їм заслужене ними, бо вони не вдивляються в чинність Господню і діла його рук. Нехай їх поруйнує, нехай не будує він їх. А потім він говорить: благословений Господь, бо він почув голос благання мого. Господь моя сила та щит мій, на нього надійся серце моє, і він мені допоміг. І втішилося моє серце, і співом своїм я прославляю його. Господь сила народу свого і захист спасіння свого помазанця. Спаси свій народ і поблагослови спадщину свою, і паси їх, і піднось їх навіки. Із цього віршу ми можемо взяти ще, що Господь, Він є дійсно вірний. Він вірний своїм обіцянкам. І в складні часи, навіть складні часи, Він завжди виходить на зустріч і завжди дасть відповідь. І за це ми повинні також дякувати Богу постійно.
Ефесянам 2, 4, 5 написано: «Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасені ви благодаттю». Отже, повинні дякувати Богу за Його любов, за Його велике милосердя до нас, за те, що Він вірний і справедливий Господь. І як я зазначав, дійсно дякувати легко тоді, коли все добре. А як же поступати тоді, коли у нас дійсно біда, дійсно горе, великі переживання, проблеми? І в Біблії також неодноразово є багато прикладів, де люди проходили ці випробування. І як вони поводили себе тоді. І, в першу чергу я для себе згадав це історію Йова. Це людина, яка мала, все. Велику сім'ю, багатство, слуги, худоба і все інше. І просто в один момент в нього це все пропало. І здавалося б, при смерті він уже стояв при великій хворобі. Чесно, я б не знаю, як би я себе повів. Це дуже складно уявити таку ситуацію. І його вмовляли і друзі, і дружина його: похули Бога. Він подивись, що він з тобою зробив. Але навіть в такій ситуації що він сказав? Йова 1, 21, 22. «Я вийшов нагий з утроби матері своєї, і нагий повернусь туди, в землю. Господь дав і Господь узяв. Нехай буде благословенне Господнє ім'я». При всьому цьому Йов не згрішив і не сказав на Бога нічого безумного. Читаючи його історію, ми бачимо, що він був богобоязнений, він був вірний для Бога. І навіть в такий складний час він зумів сказати: «Боже, я тебе славлю, ти мені дав і ти від мене забрав». Він не похулив, він не сказав нічого поганого на Бога. І в результаті Бог його благословив ще більше. Бог йому дав ще більше, ніж він мав. І таких прикладів дійсно дуже багато в Біблії. Візьмемо Йосипа, якого брати продали в рабство. Здавалося б, теж рабство, тюрма. Навіть в тих складних ситуаціях він знаходив спілкування з Богом, він дякував йому за кожну обставину, яку він мав. І Бог йому дав таку владу, про яку він, мабуть, ніколи не думав і не мріяв. Даниїл так само практично на порозі смерті стояв, коли був наказ, що не взивати до свого Бога. Він і тоді молився і славив Бога. І Господь не дав, щоб леви його, з ним щось зробили.
Також в Новому Заповіті ми дуже багато бачимо таких прикладів. Взяти всіх апостолів. Вони всі переживали дуже непрості часи. Гоніння, їх переслідували. І апостол Павло, зазнаючи жорстоких переслідувань, писав такі слова в 2 Коринтян 2:14. «А Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі. І запашні знання про себе через нас виявляє на всякому місці». Мене ще здивувала така історія, коли Павло та Сила вже були в кайданах, сиділи в в'язниці, можливо, вже був вирок, назначений. І здавалося б, все. Треба плакати, не знаю, там, на щось жалітися, да? А що вони роблять? В Дії 16:25 написано: «А північної пори Павло та Сила молилися і Богові співали, а ув'язнені слухали їх». І дійсно, в такі непрості часи, здавалося б, все, руки опущені, вже нічого не допоможе. Но навіть в таких ситуаціях потрібно взивати до Бога і славити Його. Тому що отакі складні ситуації, вони роблять нас сильнішими. Через такі складні ситуації ти зближаєшся більше з Богом. І знаєте, справжні християни – це народ Божий, які сповнені вдячності, бо вони розуміють, що вони отримали від Бога і що вони отримали дуже багато.
Слава Богу.
Дуже багато. І як я вже зазначав, що шукати причини в кожному дні, за що я маю дякувати, не потрібно. Ми ж повинні цим жити. Кожного ранку просинаючись, ми повинні дякувати Богу. Десь ми їдемо на роботу чи ще кудись, ми повинні дякувати Богу. За всі обставини, які складаються в нашому житті, ми повинні дякувати Богу. Від нашої вдячності проявляється наша віра і вірність для Господа. Наскільки ми йому дякуємо, виявляється наша віра, наскільки ми віримо нашому Ісусу Христу. І на закінчення хотів би прочитати ще один, не прочитати, а сказати, в Ефесянам першому розділі, якщо коротко, то там написано, що ми належимо Богу і благословенні, обдаровані всім духовним благословенням. За що йому ще раз скажемо слава Богу.
Слава Богу.
Хай Бог нам допоможе, щоб ми пам'ятали про це, що Господь для нас вчинив, і дякували йому на кожному місці, в кожній нашій обставині, і в радісні моменти, і в тяжкі моменти нашого життя, щоб ми не забували про це, про Його любов, про Його подвиг на хресті Голгофи і про те, що Він нам подарував вже дуже багато. Вічне життя, спасіння Ну, і я думаю, знаєте, в нашому житті буває, хтось нам що, ну, хтось щось зробить нам таке, і ми все, я твій должник, да? Ну, я тобі дуже дякую, і так, ну, передаємо це, наче ми все, готові все віддати. А наскільки Бог зробив більше для нас, чим, ну, людина щось запропонує, так? Тому потрібно дякувати йому за кожен день нашого життя, що ми просинаємося, що ми його проживаємо. І хай Бог благословить кожного з вас. Амінь.